Есть. І всім привіт! Сьогодні з вами я, 2RES. І сьогодні ми граємо з Скрафтіком. Поздоровайся.
Всем здравствуйте, ребята.
І сьогодні ми будемо грати в союзниках дропом, який випаде з оцих от двох предметів. А це в нас Empire бокси, які недавно забрали. Ну що, відкриваємо?
Давай.
Чий перший?
Твій перший.
І граємо на мужика.
Твій.
Ладно, я відкриваю правий. Ну що, погнали? Перший бокс, і нам випадає. Шикарно! <laughs>
О.
Нет. За що?
Що там?
<laughs> Це слив катка, я тобі говорю. <laughs> G22.
Що? А що випало? Юмпік?
G22.
А. Ти з Юспом ще граєш, так що.
Ну да. Ну нормально, нормально, пойдет.
Ну, що, ти мені можеш дроп купляти. Це мій зараз їде там, да?
Да, і зараз твій відкриваємо. Да, це, конечно, печально. Ой, ой-ой-ой! Ой-ой-ой! <laughs> Почти успіх хамелеон. Ну, я тобі так скажу, в тебе ще гірше.
А що випало? Що, Юмпік?
АВМ. <laughs> В тебе авік.
Кайф! Все, ехала в катку.
Ну да, погнали. І ехала.
Ехала. А вот чем.
Ё-моё. Короче, в мене FPS лагає на відео.
Так, ребята, мы граємо каточку. Вот. Так, я закупляю гранатки, вот так вот.
А у мене G22.
І викидаю свій G22. А чи ти а це G22 твій? Ого, прикольно.
Ну, у мене прикольно, у мене дорогий. На час.
А я з ножа граю, бо в мене авік.
Дивіться, яка в мене хаєшечка красива. Ой-ой-ой.
Може, підемо в це поставив пачку?
На, став. Ай! Тут вже!
Ого, мені гранатки поставили прям.
Я фуловий.
Добре, грай.
Есть!
Хорош.
Сюда перший раунд в деле.
Кстати, да, ребята, в мене є свій канал, SCRAFT, хто хоче, підписуйтесь, но хто хоче другу часть від бомжа до ножа, пишіть під моїми відеороликами.
Да, і в мене може скоро. У мене вже, кстати, почався від бомжа до ножа. Я вже знімаю відео. Помагав трошки Скрафтіку.
Кстати, 2RES, а ти не хочеш, я вже забув, що. А, ти не хочеш свій ТГшку зробити?
Не знаю. Якщо підписчики захочуть, можна і зробити.
Став пачку.
Ай, це хто стріляє?
Бо я чесно цю катку буду грати.
Ні. Забей, це тупо нереально. <laughs> От і слив раунд. Ай! Ну попади! Ну попади по ньому! <laughs> Візьми дим і в диму сиди. Кинь дим на бомбу і в диму сиди. Дим на бомбу, на бомбу кинь дим. Та ти олень, блін. Ти міг в диму сидіти, а потім його зарізати просто. Плентай! Хорош! Оце ти з ножа відіграв хорошо.
Не можу попасти.
Ну да, ти, звісно, ще лох. Блін, а що мені? А, о, в тебе авік нарешті. Ну, у мене G22, а за що? Ну, челіки, в нас тут <laughs> технічні шоколадки. Я граю G22. Баблішка нема, залагав стендовчика. <laughs> Прокоцав. Ой, дав хаєшку. Їх там двоє. Ай, почти, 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 почти.
Там хая.
Мінус 60 одному. Мінус 60 одному, мінус 70 другому. В другого 40 хп. З одного забереш. Дим кинь, заплентай. А, long. Long. В коробки зайди, в коробки. О, все, все, і під коробки. Олень, тебе видно було.
Так? Ні, мене не видно було.
Ну, ні, ти коли заходив.
Представляєш?
Ти коли заходив.
Він просто зачекав. Він зачекав просто.
Ай, печально, печально. А він лол був. Блін, G22 це ужасна пушка. З Юспіка ще можна грати, а от G22 це позор.
Він авік взяв?
А?
Мені здається, що він авік взяв.
Авік? Ну то хай бере. Чуєш, давай наступний раунд на ножах, щоб легше було. Або коли за КТ будемо грати, то на ножах.
То я зараз. У мене нема, то я без авіка, бо в мене є чи.
Є, забрав! І прикинь, я ще й фул. Ой, в нього авік був.
А, ні, іначе.
Іду, іду помагать.
Сюда, челики. Боже, я не знав, що ми з G22 і Авіка так будемо хорошо грати.
Парам, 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 парам. Ну, кстати, да. На тобі G22, другий.
<laughs>
<laughs>
На. О, то я зараз буду з двох рук. Не, ну чуєш, я з G22 теж кіли делаю.
Так звісно.
Я тільки що просто челік там з цієї земки йде. О, о. Мене пушать, мене пушать. Мене зараз пушити будуть. Ай, ще й лагає. Шикарно. Ну я прокоцав, я прокоцав. Есть, забрав. Ай-яй-яй-яй! Оба хає. Хаєшечка! Хаєшечка, люта хаєшечка. Ха-ха-ха. Йомо, як я так з G22 граю, це капець.
То як я зайка граю, я сам в шоці.
<laughs> Ну, це мощне відео буде, це мощне відео буде. Того підписуйтесь, наберемо 50 підписників і будемо вже знімати ці стріми.
Ого.
Ай-яй-яй. На хаєшку, коротше. Есть, в голову попав нарешті. А верх, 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 спина.
Ап?
Ага. А, мене. Ой-ой-ой-ой-ой! Челіки, ви бачили це просто? Йо-моє. Як я його законтрив? Він на мене, коротше, сходів йде, я йому в голову стріляю. Просто мінус 2.
Хорош.
Так,
Один в один, все кайф.
оце говно викидуємо.
Зараз я моменталку дам.
Мені кажется, не надо делать.
Я моменталку.
Мені кажется, не надо делать дві катки. Бо це відео десь вже буде на хвилин 15.
А де момент?
Есть. <laughs> Ё-моё! Я одні голови даю просто. Одні голови. Все, есть. Так каточка затащена, челики. Блін, навіть за юспік не поіграю.
Чого поіграєш?
От я не розумію, от що в тебе більше рахунок, ніж в мене? Як?
Бо я більше кілів зробив.
О, він зайшов. Прикольно. Ну, ладно, з юспіка граємо, челики. А, ну, блін, ну от нащо було виходити?
Ну, кайф.
Ну.
Ребята, вернемося, якщо він вернеться, або вже коли каточка закінчиться.
О, а каточка вже почалася.
Все, ми вернулися.
<laughs> Ми вернулися. <laughs> Есть.
<laughs>
Ой, мене FPS лагає. Ой-ой-ой-ой-ой, 20 FPS, алло.
Йой-йой-йой-йой. Ну, то стабілізируйся трохи. Я попав?
Та, ти його вбив.
О, чиназус. Я ледь попав, я тобі говорю.
В голову.
Я ледь попав. Мене так лагало, що капець. Блін, а що мене так лагає?
На тобі.
Мене і зараз лагає. А, все, о, стабілізував. Так, ну з Юспіка опять граємо. Чуєш, давай десь в крису засядемо, бо в нас пушок нема, ти з ножа, да?
Да.
Оп, кіберфлешка.
Чекай мід. Так.
Та блін, почти запригнув. Челики, зараз таку імбульку сделаю. Ай, не запригнув! Дивись, хає! Блін, не сделав кіл, ну ладно. Ой-ой-ой, з ножика, лютий. Я поняв, я хотів отуда запригнути, от сюди. Но мені не получилось.
Да, я понял.
Челики, ну це виграна каточка.
Вот така перша каточка.
Граємо ще другу.
А ні. І мене Фенікс!
Який Фенікс? В мене гол 2! <laughs>
Всем спасибо, ребята, що були з нами. З вами був я, SCRAFT і 2RES.
І це мав казати я, бо це мій канал. Ну та ладно. <laughs>
Всем пока-пока.
Всем спасибо за просмотр. До скорых встреч. Скоро будуть нові відосики. І всім покаюшки.
Подписывайтесь на наш канал.